Так, друзі, скажіть мені, будь ласка, чи дружили ви з пеньком? Бо наступні герої, про яких я хочу вам розповісти, дружили. Два брати, дві протилежності, злюки, бобри. Драматично-комедійна історія про двох братів, яких мамка викинула з хати, коли в неї народилась ще одна двійня малих бобрів. Два брати, дві протилежності. Дегет на декілька хвилин молодший за брата. Норберт – дурнуватий оптиміст, якого завжди тягне до пригод. Ці протилежні риси характеру завжди спонукають їх на сварки у різних ситуаціях. В бобрах також є отсилки до поп-культури. Ось, наприклад, у одній з серій бобри створили диско-фанк-групу, яка була дуже популярна, поки Дег спонтанно не сказав, що, що вони важливі за кірки хліба, що викликало період часу, коли їх ненавидили всі. Це була пряма відсилка до групи Бітлз та їх суперечки під назвою «Важливіші за Ісуса». А ще прикольний момент в тому, що одного разу вони знайшли маску, яка зображує Хельгу Патакі. Якщо ви зрозуміли, з якого мульта цей